Его завжди пильнує, аби ніхто не применшив його статусу. Якщо таке, не дай Боже, трапиться, відразу вмикаються автоматичні механізми его-ремонту. Потрібно негайно відновити психічну форму. Коли хтось звинувачує чи критикує мене, его сприймає це як применшення і з усіх сил кидається ремонтувати свій пошкоджений образ, виправдовується, захищається або нападає. Має нападник слушність чи ні, для его неважливо. Його більше цікавить самозбереження, аніж правда. Йому йдеться про збереження психічної форми хибного «я». Навіть така звична річ, як огризнутись у відповідь на чиєсь зауваження, буде проявом автоматичного й несвідомого механізму его-ремонту. Один із найпоширеніших його проявів – гнів. Він забезпечує хоч і тимчасове, утім дуже стрімке розростання его. Усі механізми его-ремонту бездоганні, але насправді дуже руйнівні. Найбільш екстремальні за рівнем дисфункційності – фізичне насильство і самообман, схильність жити у фантазіях. Потужною духовною практикою буде свідомо дозволити его знецінитися щоразу за відповідної нагоди, не кидатись негайно його лагодити. Раджу поекспериментувати з таким підходом. Наприклад, коли хтось вас критикує, звинувачує чи обзиває поганими словами, замість того, щоб відповідати тим же чи захищати себе, спробуйте нічого не робити. Дозвольте вашій самооцінці знецінитись й уважно спостерігайте за тим, що відбувається всередині. Перші декілька секунд, можливо, виникатимуть дивні відчуття, ніби ви зменшились у розмірі, але згодом може виявитись, що всередині стало якось просторіше, і цей простір чомусь неймовірно живий. Ви аж ніяк не зменшилися, а лише розширились. Тоді до вас прийде дивовижне усвідомлення, хоча ви аж ніяк не зреагували не тільки ззовні, а й внутрішньо, і вас нібито поменшало, та насправді, дозволивши собі стати меншими, ви стали більшими.
Коли ви не захищаєтесь і не намагаєтесь укріпити свою форму будь-що, то виходите за межі ототожнення з нею, за межі ментального образу себе. Через власне самозменшення в очах его ви насправді розширяєтесь і звільняєте простір для буття. Справжня сила, тобто те, ким ви є насправді поза формою, може тепер просвічувати через цю ослаблену форму. Саме це мав на увазі Ісус, коли радив відректись від себе чи підставити іншу щоку. Звісно, це не означає, що ви схвалюєте насильство чи віддаєте себе на поталу несвідомим людям. Іноді ситуація може вимагати від вас чіткого і недвозначного втручання. Коли ваші слова більше не служитимуть захисту его, вони отримають особливу силу, але це буде не реактивна сила емоцій. Якщо потрібно, ви зможете сказати своє тверде й чітке «ні», і це буде те, що я називаю високоякісне «ні», «ні», яке не містить жодного негативу. Якщо вам добре з тим, що ви ніхто і звуть вас ніяк, що вас не помічають, тоді ви стали одним цілим із силою Всесвіту. Те, що его вважає слабкістю, насправді єдина справжня сила. Ця духовна істина діаметрально протилежна цінностям нашої сучасної культури і тому, як ця культура спонукає людей поводитися. Замість того, щоб намагатися бути горою, вчить стародавній Дао Цзин, будь долиною Всесвіту. Таким чином, ви відновлюєте цілісність, і тоді все потрібне прийде до вас. Саме цьому навчає Ісус в одній із своїх притч. Коли вас запросили, ідіть і сідайте у найнепримітнішому місці, щоб коли прийде ваш господар, він міг сказати: «Друже, ходи і сядь ближче», тоді вас привітають усі за столом. Бо кожен, хто підносить себе, буде впокорений, а хто смиряє себе, буде піднесений. Ще одне завдання нової духовної практики – утриматись від спроб підсилити власне «я», всіляко виставляючи себе і демонструючи свою особливість, від спроб справити враження чи вимагати більше уваги. Іноді варто замовчати й не висловлювати власну думку, коли інші її висловлюють, і поспостерігати за своїми відчуттями.
Що зовні, та й усередині. Коли ви дивитесь на ясне нічне небо, то можете легко збагнути одну просту, але надзвичайно глибоку істину. Що ви бачите? Місяць, планети, зірки, світну смугу чумацького шляху, можливо, комети чи навіть сусідню галактику Андромеди, яка від нас на відстані двох мільйонів світлових років. А якщо ще спросити, тоді що? Об'єкти, які плавають у просторі. Тож, з чого складається Всесвіт? З об'єктів і простору. Якщо у вас не відбирає мову від споглядання величі космосу, значить, ви нічого не бачили, не усвідомили грандіозності цієї картини. Ви, мабуть, помічаєте тільки окремі об'єкти й до того ж прагнете їх назвати. Але все ж таки, якщо ви хоч раз відчували благоговіння чи, можливо, трепет, споглядаючи незбагненну таїну, що розгорнулась перед вами, це значить, ви бодай ненадовго відмовилися від нав'язливого бажання все навколо тлумачити і позначати, й усвідомили не тільки космічні об'єкти, але й безконечну глибину самого космосу. Потрібно було стишитись усередині, аби помітити всеосяжність, яка вміщує ці незліченні галактичні світи. Почуття благоговіння викликає не факт існування мільярдів галактик, а глибина, що їх усіх вміщає. Звісно, ви не можете охопити цей простір, як і не можете його чути, торкатися, смакувати чи нюхати. Тоді звідки ви знаєте, що він існує? Це логічне на позір запитання містить одну фундаментальну помилку. Сутність простору – це велике ніщо, тому він не існує у звичному сенсі цього слова. Існують тільки речі, форми. Навіть називати простір простором значить вводити всіх в оману, адже називаючи щось, ви перетворюєте його на об'єкт. Або давайте сформулюємо це так. Щось усередині вас має певну спорідненість із цим простором, і саме тому ви можете його усвідомлювати. Усвідомлювати що? Знову ж таки, це не зовсім правильно, бо як можна усвідомити простір, якщо там немає що усвідомлювати?
Відповідь буде простою і глибокою водночас. Коли ви усвідомлюєте простір, то насправді не усвідомлюєте нічого, окрім самого усвідомлення, внутрішнього простору свідомості. Через вас Всесвіт усвідомлює сам себе. Коли оку немає за що зачепитись, ця відсутність усього сприймається як простір. Коли вухо немає що слухати, ця відсутність звуків сприймається як спокій. Коли органи чуття, створені для сприйняття форми, стикаються з відсутністю будь-якої форми, тоді безформна свідомість, яка ховається за сприйняттям й уможливлює його, більше не затуманюється формою. Коли ви споглядаєте незбагненну глибину космосу або слухаєте тишу вранці перед сходом сонця, щось усередині вас резонує, ніби ви впізнали дещо знайоме. Тоді ви можете досвідчити безмежну глибину простору як власну глибину і пізнати дорогоцінну тишу, що не має форми, як найглибшу свою суть, глибшу за будь-що у вашому житті. Упанішади, індійські писання, вказують на ту саму істину. Не те, що можна бачити оком, а те, завдяки чому око бачить, це єдиний брахман-дух, а не те, що так обожнюють люди. Не те, що можна почути вухом, а те, завдяки чому вухо чує, це брахман-дух, а не те, що так обожнюють люди. Не те, що думає розум, а те, завдяки чому думає розум, це брахман-дух, а не те, що так обожнюють люди. Бог, як стверджує Святе Писання, це безформна свідомість і квінтесенція того, ким ви є. Усе інше – форма, і це те, що так обожнюють люди. Двоїста реальність Всесвіту, що складається з речей і простору, це велике щось і велике ніщо. Вона є й вашою реальністю. Гідне, збалансоване і плідне людське життя – це танець між двома вимірами, які творять дійсність – формою і простором. Більшість людей настільки ототожнюються з виміром форми, з чуттєвим сприйняттям, думками й емоціями, що життєво важлива половина буття опиняється десь на задвірках, а їхнє ототожнення з формою міцно утримує їх в пастці его.
Те, що ви бачите, чуєте, відчуваєте, до чого торкаєтеся чи про що думаєте, лише одна половина реальності. Це форма. Ісус називає її світом, а той інший вимір – Царством Небесним або життям вічним. Точнісінько так само, як простір уможливлює існування всіх речей і як без тиші не може існувати звук, ви не можете існувати без животворного безформного виміру, який і є квінтесенцією того, ким ви є. Ми могли б сказати тут «Бог», якби це слово не було настільки дискредитоване тривалим неправильним використанням. Я вважаю, що краще називати це буттям. Буття, що існує до існування. Існування вже є формою, змістом, тим, що відбувається. Існування – передній план життя, буття – тло. Колективне захворювання людства полягає ось у чому. Люди настільки поглинуті тим, що відбувається, настільки загіпнотизовані світом мінливих форм і змістом свого життя, що геть забули суть, те, що існує поза змістом, формою чи думкою. Вони настільки засліплені часом, що забули вічність, тобто своє походження, свій дім, свою місію. Вічність – це животворна реальність того, ким ви є. Декілька років тому в Китаї я піднявся до ступи на вершині гори поблизу Гуїлінь. На ній був золотий рельєфний напис, і я запитав китайського гіда, що він означає. «Він означає Будда», – відповів гід. «Але чому тоді тут два ієрогліфи, а не один?» – запитав я. «Один, – пояснив він, – значить людина, інший – ні. А разом вони означають Будда». Я завмер у благоговінні. Ієрогліф Будди вже містив ціле вчення Будди. А для тих, у кого є очі, щоб бачити, ще й таємницю життя. Ось два виміри, які складають дійсність – щось і ніщо, форма й відмова від форми, тобто визнання того, що ви не є формою.